Зелене листя погойдується на хвилях Південного Бугу, поміж нього квіти водяних лілій. Поруч на пірсі одного з вінницьких закладів черга з бажаючих зробити кілька фото з унікальним букетом. Тетяна Шульдішова приїхала з Черкас. Заради світлин подолала понад три сотні кілометрів.
Дуже обожнюю лілії, лотоси, але в нас такого чуда немає. Я просто захопилась ними і вирішила приїхати подивитися сама. Тим більше, що це, я знаю, благодійна акція, всі кошти передаються нашому З С У на їх потреби. Тому я вирішила поєднати і красу, і користь, і насолодитися красою природи, і різні сорти лілій. Я просто в захваті.
Подруги Ірина та Катерина прогулювалися на сапах та не змогли проплисти повз зелено-рожевий килим з квітів. Вирішили собі зробити кілька фото.
Нам дуже пощастило, ми от вибрали ці, саме цей день, і було цікаво, що це так здалеку яскраво виглядає. Ми бачили тут людей, фотографуються, вирішили підплисти, поглянути і отримали по цій неймовірно гарній лілії.
Лілії прекрасні. Це саме головне, що от вони дарують настрій. Це для дівчат, для жінок це дуже важливо.
Фотографка Катерина Кузнєцова світлини робить безкоштовно, адже мета фотосесії благодійна.
Надзвичайно приємна погода, не жарко, сонечка як такого немає, для фотографій саме те, що потрібно. Люди можуть відчути цей аромат цих лілій, не дивлячись просто на картинку, а саме потримати їх в ручках.
Це вже третя благодійна фотосесія, яку влаштовує родина Гуменюків. Участь у ній за донат. Цьогоріч гроші збирають на баги, які виготовляють на базі «Жигулів». За понад рік уже передали сто сорок п'ять таких авто.
Це легка машина піхоти переднього краю, якраз для евакуації чи підвозу якихось там корисних речей, для евакуації поранених, для підвозу особистого складу. І насправді цих машин потрібно багато, і на них теж полюють. Еф пі ві-дрони б'ють все, тому там певний йде такий, якби, потреба постійна.
Саду вінницьких лотосів шість років. Тут на двох сотках ростуть дев'ятнадцять видів рослин.
Вони є різні. Є, де нам приносять маленьку цибулиночку, а є, де вже великі рослини. І ціни також дійсно. А з таких, що дуже складно нам даються, це, мабуть, в минулому році ми посадили віалісімус. А, ну, в цьому році вона ще нам не цвіла. На жаль, в минулому році одну квіточку ми бачили, в цьому є вже бутон, ми вже її чекаємо дуже з нетерпінням, але ще вона нас не порадувала. Вона такого ніжно-фіолетового, лілового кольору.
Зрізали квіти не лише для фотосесії, але й щоб допомогти рослині. Бутон забирає багато корисних речовин, а тому кореневище не розвивається.
Коли ми зриваємо квіти, ми знову заставляємо коріння розростатися інтенсивніше. І це для того потрібно, щоб наросло більше коріння, і я його потім ділю, як картоплю, і розсаджую для того, щоб його ще більше було.
Донатами під час фотосесії зібрали три тисячі гривень. Олена Карпівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.